З вами програма «Твоє життя». Щирі вітання. Для того, щоб описати омріяний стан щастя, кожна людина скористається своїми словами. Для хворого це буде здоров'я, для бідного гроші, а для самотньої людини це буде сім'я. Рідко хто озветься, що для щастя йому потрібен саме Бог. Але і такі люди трапляються. До вашої уваги рубрика «Твій час» із героїнею Анною Русановою. Місто Хмельницький. Знайомтеся.
Я родилась в полноценной семье, мама, папа, но потом со временем отец начал выпивать. Потом это зашло в алкогольную зависимость, и редко приходил домой, и до семи лет мама, ну, когда мне было семь или шесть лет, мама с ним развелась.
Після таких слів стає зрозуміло, що дитинство в дівчинки вже не було щасливим та повноцінним. Крім того, мама, вчителька російської мови, на початку дев'яностих залишилася без роботи, а вся родина Ані проживала далеко в Росії. Отже, допомоги їм не було від кого чекати.
На нашем пути появился один человек, дядя Женя. Он пригласил маму в церковь. Мама начала ходить в церковь, и все начало налаживаться. Мама уверовала в Господа, приняла Иисуса Христа, мы начали ходить, и с восьми лет я воспитывалась в Боге.
Здавалося б, нарешті життя Русанових заграло веселковими барвами. Мама Ані стала повністю віддаватися роботі з людьми в церкві, відвідувати богослужіння, їздити на конференції, проводити зустрічі з християнами вдома. У дівчини також з'явилося багато друзів і життя набуло нового змісту. Проте цей проміжок щастя, на жаль, тривав недовго.
Но потом произошло так, что мама заболела. Мама заболела, у нее был рак молочной железы, и как бы сделали операцию, но все нормально, метастазы не пошли, и после этого мама прожила еще пять лет. Но потом опять произошло такое, мама заболела, воспаление легких было, попала, началась жидкость набираться в легких, и потом оказалось, что опять же метастазы, все началось с легких, и потом заполнило уже весь организм, ну и пошел рак.
Дівчині тяжко було повірити в те, що мама смертельно хвора. Це несправедливо, думала Аня. Ми тільки почали щасливо жити. Чому, Боже? Ось так, оповита депресивними думками, наша героїня почала віддалятися від церкви, від людей і від самої себе.
Ну все, когда мама не стала, естественно, все наши друзья с церкви, они пытались меня еще вернуть в церковь, я еще пробовала как-то, но уже, у меня уже не было доверия к Богу. Я, я верила всегда в Него, но доверия не было, была, наверное, обида. Начала разгульный такой образ жизни, ну как разгульный, я ходила на учебу, но дискотеки, выпивка, сигареты, тоже курила на протяжении многих лет, пустота. Ну, как-то я получалось вроде и из этого всего как бы выкоп, выкарабкаться, но работу находила, потом работа меня не устраивала, я бросала, опять начинались опять дискотеки. И вот уже последнее время я не, просто не, не понимала, для чего я живу. У меня была постоянная пустота, депрессии, никакой цели в жизни, никаких желаний, стремления.
На перший погляд, серйозних проблем у дівчини не було. Вона працювала, заробляла гроші, ходила на дискотеки, відпочивала, посміхалась. Але всередині душа її по-живому рвалась на шматки і кричала від болю.
Опять же, я уже попала в такую очень плохую компанию, там были наркотики, и они, я так понимаю, что они распространяли эти наркотики. Я уже один раз попробовала их, и я понимаю, что если бы не человек, которого Бог послал на мой путь, то я не знаю, где бы я сейчас оказалась и что бы со мной было. И просто как-то я опять лежала в очередной депрессии дома три дня. Я не ела, не пила, просто лежала в кровати, и просто постучался моей подруге отец, он тоже верующий мужчина, ну, лидер тюремного служения, и она рассказала мою историю, что мне очень плохо, и он приехал и сказал, тебе нужен центр, центр реабилитации. Позвонила девушка, это сейчас директор центра, это мой наставник Оля, она позвонила Игорю Анатольевичу и говорит, когда уже будет Аня? А я уже вроде и собралась, но еще была <laughs> ну, одна нога там, другая там. И вот, и он уже все говорит, завтра выезжаем.
І хоча Аню в якійсь мірі й лякала невідомість, вона все-таки погодилась на поїздку до Вінниці, щоб пройти курс реабілітації. Дівчина не потребувала звільнення ні від наркотиків, ні від алкоголю. Одне її бентежило – як позбутися образи на Бога, яка з'явилася після смерті матері, та знову радіти життю.
Я приехала, я была зависима от э, курения, сигареты. Восемь лет я курила, никак, не могла избавиться, максимум три недели, две недели там бросала, читала много литературы различной, смотрела видео, но ничего не помогало. А пришла сюда и покаялась в первый день и, ну, и поняла, что просто Господь меня сверхъестественно освободил от этой зависимости, потому что на следующий день я проснулась, я ждала.
Ждала, что будет какая-то, э, ну, ка- какие-то, ну, не ломки, я не знаю, как это назвать, но к- будет желание, желание закурить. Его не было. Второй, третий день. И вот, слава Богу, до сих пор я не хочу, у меня нету никаких совершенно искушений. Мне этот запах сигарет, он просто противен, и я даже не верю сейчас, что я когда-то вообще курила сигареты. Я благодарна это, за это Господу, слава Ему и хвала за это.
Когда приехала Аня, я увидела красивую девушку, э, которая, ну, у которой все было, но в тот же момент, казалось, и ничего не было. В ее глазах я увидела пустоту, э, я видела у- в общении с ней, я увидела, что он- у нее нету, ну, цели в жизни, она не может себя найти. Она находится, ну, находилась постоянно в депрессиях, э, э, в поиске, м, в поиске себя. Чем мне понравилась Аня, что она была очень открыта для Бога. Хоть на протяжении реабилитации я видела в ней какую-то борьбу, страхи, сомнения, они, ну, приходили к ней. Мир все равно ее где-то, ну, где-то тянул. Но я видела, как она молилась, как она пере, ну, перебаривала себя. И сейчас я вижу полностью измененную жизнь, жизнь, которая знает цель, знает, зачем живет.
Господь меня так менял, я не, не, не могу поверить в то, что пять месяцев назад я была совершенно другим человеком. И Он сделал сверхъестественное просто в моей жизни. Он поменял меня до такой степени, я радуюсь, я с каждое утро я просыпаюсь, и у меня радость, у меня радость, мир на сердце, у меня нету никакой боли, обиды. Я простила всех, и все, что, все, что плохое было в моей жизни, я простила. Я б- благодарна Господу за то, что м, пришло полное прощение в мою сторону всего, м, ну, то, что Он меня простил, я Его простила за то, что спасибо Б- Господу за все. Я благодарна за это.
У цьому центрі реабілітації Аня знайшла нових друзів, навчилася дякувати Богу за всі обставини, які він допускає в її житті. Вона зрозуміла, щастя починається із порозуміння самим із собою та миру в серці, який приходить від люблячого Бога.
Сегодня Аня совершенно другой человек. Она радующаяся, счастливая. Я вижу, как она помогает и поддерживает других сестричек, как она вселяет в их сердца надежду, вселяет в их сердца э, мир, радость. Анечка хочет служить молодежи, которая ищет смысла жизни, которая в депрессиях, в проблемах. Бог положил ей это желание на сердце.
На самом деле только Бог, только в Боге мы можем обрести действительно полную свободу от зависимости, от различных твердынь, от этой пустоты, э, депрессии. Я не знаю, что такое депрессия теперь. Я даже уже не помню, хотя это буквально, может, это было недавно, но э, Господь мне дал э, забыть это все. Я не знаю, что такое Переживания какие-то, депрессии, пустота. У меня радость, мир на сердце. Я благодарна. Только в Боге мы можем обрести вот эту полную свободу от этого всего.
Так чи інакше, хочемо ми того чи ні, але труднощі і проблеми зустрічаються на нашому життєвому шляху. Питання, як їх правильно пережити, як вийти переможцем і жити далі, щоб не втратити радість життя і щастя спілкування із Богом. Про це ми сьогодні будемо говорити разом із проповідником Андрієм Вурсіченком. Вітаємо вас, Андрію Миколайовичу.
Доброго дня, доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чи передбачав Господь для людини якусь ізоляцію від проблем після того, як вона повірить у Бога?
Святе Письмо каже про те, що дощ Бог посилає і на праведних, і на грішних. Питання в тому, що є обставини, які людина зустрічає в своєму житті, і ці обставини можуть бути однаковими як для святих, так і для грішних. І тому ми можемо сказати стовідсотково, що в житті кожної людини, незалежно від того, наскільки вона є правильною чи неправильною, наскільки вона є доброю чи недоброю, чи злою, обов'язково будуть зустрічатися певні труднощі, переживання, проблеми. Чому? Тому що це є закономірність. Не все в житті нашому буває так, як нам хочеться.
Чи сам Бог на життя людини, як то кажуть, насилає ці проблеми? А якщо ні, то чому він допускає їх? Яка в нього мета?
Ми читаємо в Святому Письмі, що Бог ніколи не спокушається злом і людину злом не спокушає. Але ми бачимо, що іноді Бог допускає або посилає в життя людей випробування. Випробування для чого? Для того, щоб випробувати нашу волю, нашу посвяту Йому, нашу вірність Богові, якщо вона є. Але важлива деталь і найважливіша в цій всій справі полягає в тому, що Бог, посилаючи випробування, обов'язково каже, що я допоможу тобі пройти їх, якщо ти до мене звернешся.
Яка мета цих випробувань? Чи наслідок якоїсь гріховної поведінки людини, чи в перспективі якісь Бог хоче показати преференції, які трапляться ще потім, як наслідок пережитого?
Ну, саме слово випробування, воно вже, скажімо так, вміщає в себе випробувати для чогось. Випробувати для чогось. Бог в нашому житті іноді дає випробування, щоб подивитися і, по-перше, самому, Показати для нас, хто ми є насправді. Іноді люди схильні себе робити кращими, чим вони є насправді. Що ми добріші, чим є насправді. І, як правило, ми схильні думати про себе краще, ніж ми є. І Божа ціль – показати нам, хто ми є, і саме наші правильні висновки і наша правильна поведінка в цих випробуваннях і є найважливішою перед Богом і важливою для нас.
Чи важливо задавати собі запитання, чому так сталося в моєму житті, і отримати все ж таки від Бога відповідь для того, щоб легше пережити цей процес?
Люди кажуть таку народну мудрість, що добре вчитися на помилках чужих.
Чужих.
Вчитися на своїх помилках нам дуже тяжко. Е, чому? Тому що нам не хочеться робити якихось помилок, але, як правило, цей досвід є такий, що все-таки впливає на нас. І навіть коли він негативний, ми більше, як кажемо, не наступаємо на ті самі граблі, на які ми вже зробили. Тому важливо в певних обставинах, в тяжких обставинах задавати Богові питання не чому так трапилося, Господі, а що ти хочеш мене навчити або показати для мене в моєму житті, саме через ті чи інші обставини. Чому так трапилося і що ти хочеш показати для мене? Ось це правильне питання для Бога. Чому? Іноді є певна група людей, які ображаються на Бога.
Ну, звичайно, якщо людина не зрозуміла і не отримала відповідь на питання, чому так трапилось, а може вона прийде через років десять, то вона може оце в своєму серці, ну, покласти і жити з цим, як ви кажете, з образою.
Це дуже-дуже серйозне питання, і я, звертаючись до телеглядачів, хотів би сказати, що образа відділяє, образа обмежує людей в усьому. Ображена людина не вміє довіряти, ображена людина не вміє приймати допомогу, ображена людина не вміє надавати допомогу, ображена людина не вміє спілкуватися, радіти, любити. І питання дуже надзвичайно важливе, що з цим потрібно щось обов'язково робити з образою. З образою жити не можна.
Як побороти в собі образу на Бога?
Передусім потрібно зрозуміти, що, як правило, ми ображаємося тому, що ми щось в своєму житті отримали негативне або якусь проблему.
Згоріла хата, смерть рідної людини, можливо, ще якісь, ну, такі трагічні випадки.
Згоріла хата, смерть рідної людини. Звичайно, нелегко.
Це нелегко.
І проблема наша як людини в тому, що ми маємо себе правильно налаштувати. Як ми сказали на початку передачі, що наше життя, воно може бути, і в нашому житті ми можемо зустрічати проблеми, можемо зустрічати труднощі, але не проблема в труднощах, не проблема в тому, що ми їх зустрічаємо, а проблема в тому, яким чином ми себе налаштовуємо на ці труднощі. Чому? Тому що іноді люди хочуть жити без труднощів, і е, коли, зустрічаючись з певними якимись проблемами, вони намагаються не знайти вирішення, а знайти тих людей або ті обставини, які винуваті в цьому, для того, щоб образитися, для того, щоб обвинуватити когось в тих чи інших обставинах, і замість того, щоб все-таки шукати вихід із цієї ситуації.
Як вилікувати душу від образи, від якогось такого негативного ставлення і, і на обставини, і на самого себе, тобто, щоб не потрапити в полон цього всього.
Передусім потрібно зрозуміти, що труднощі – це не те, що не завершується, а це тимчасове явище. І друге – це те, що Бога потрібно обов'язково запросити на допомогу в труднощах і зі своїх труднощів виносити правильні висновки. Три речі, які потрібні для людини. І Христос каже, Він пропонує допомогу. Він каже, я ось стою біля дверей і стукаю, і хто відчинить, я до того зайду. Іноді образа закриває людей в собі. Люди зачиняються в собі, вони не можуть розповісти про цю образу. Ця образа живе, вона збільшується, людина починає навіть бути агресивною, починаються проблеми в родині, в стосунках з рідними, з близькими, з дітьми. Людина стає е, емоційно неврівноваженою. Чому? Живе образа. Потрібно е, про цю образу, якщо не можеш ти розповісти комусь, е, під, прийди, е, прийди в свою кімнату е, і розкажи про цю образу Богові.
Попроси Господа Бога допомогти тобі. Ніколи Господь не залишає людей без відповіді.
Хочемо сказати, що це також і небезпечно, тому що образа має властивість магніту притягувати до себе інші негаразди, які потім можуть вилитися у хвороби, у якусь асоціальну поведінку, в якийсь нервовий стан, і потім буде ще гірше. Тому сьогодні наша бесіда спрямована в такому руслі, щоб ми в першу чергу задавали питання Богу для того, щоб отримати відповідь, чому так сталося. В разі того, коли не отримаємо, змирилися, впустили Божий мир і жили далі. Дякуємо вам за бесіду, гарні змістовні ваші поради. І хотілося б ще почути на сам кінець якісь побажання для, для наших глядачів.
Іноді в нашому житті ми зустрічаємо обставини, які нам не хотілося би переживати. Але наша поведінка в цих обставинах саме і є визначальному, визначальною, хто ми є перед Богом і хто ми є в цьому житті. І я бажаю нашим телеглядачам, щоб ваше життя, воно було наповнене Божою допомогою і Божою ласкою. І я запрошую вас до того, щоб Господь допоміг вам, а для цього потрібно Його запросити в своє життя, в свою образу, в свою проблему. І Святе Письмо каже, що Бог не залишає без відповіді жодної, жодного прохання і жодної молитви. Нехай Господь благословить вас в вашому житті. Будьте щасливі!
Преодолеть бы гравитацию и не смотреть вниз, не смотреть, как будто чудо навигации. Хочу лететь, к тебе лететь. Хотела б я улететь, а крыльев нет за спиной. Я тихо падаю в руки твои, о Бог мой. Все отпускаю мечты, пусть будет как хочешь ты. Я просто падаю в руки твои.
Я знаю то, что ты несешь меня в своих руках, святых руках. Я верю, где-то там ты ждешь меня на небесах, на небесах. Хотела б я улететь, а крыльев нет за спиной. Я тихо падаю в руки твои, о Бог мой. Все отпускаю мечты, пусть будет как хочешь ты. Я просто падаю в руки твои. Хотела б я улететь, а крыльев нет за спиной. Все отпускаю мечты, пусть будет как хочешь ты. Хотела б я улететь, а крыльев нет за спиной. Я тихо падаю в руки твои, о Бог мой. Все отпускаю мечты, пусть будет как хочешь ты. Я просто падаю в руки твои.
Рідко коли відчуття щастя приходить просто так. Цього стану потрібно досягати. Перш за все, позбутися гордощів, образи, непрощення, амбіцій і дозволити Богу повністю розпоряджатися нашим життям, тому що Він, як ніхто інший, зацікавлений в тому, щоб ми були по-справжньому щасливими. Чого бажаємо кожному із вас. Всього найкращого, до наступних зустрічей!